Шановні мешканці, вітання! Зараз ми знаходимося на будівельному майданчику території колишньої червоної лікарні. Я хочу нагадати, що 7 вересня відбулося чергове засідання сесії, на якій виділялися кошти на підготовчі роботи. І сьогодні ми маємо на майданчику екскаватор, який розпочинає демонтаж будівель. Їх буде демонтовано 4. Стараємося якнайшвидше ці роботи провести, підготувати даний майданчик для того, щоб після цього вже змогли приступати до монтування мереж до даної площадки. Хочу нагадати, що також виділені кошти і на підведення сюди мереж водопостачання, мереж каналізації.
Ми розпочали роботу над нашим величезним проектом по реабілітаційному центру. Даний проект був розділений на три проекти, тобто це демонтажні підготовчі роботи, це заведення мереж водовідведення і водопідведення, і буде третій величезний проект – це реконструкція існуючого приміщення і добудова нових приміщень. У зв'язку з такою поганою ситуацією, яка є сьогодні в нашій країні, пацієнтів, які потребують реабілітаційної допомоги, стало значно більше. І це змусило нас розширяти спектр медичних послуг, спектр реабілітаційної допомоги, над чим ми будемо працювати по завершенню, по готовності даного об'єкту.
Об'єкт дуже важливий, тому що сьогодні є завдання президента, сьогодні є бачення військових, що в місті Володимирі має бути центр реабілітації для військових. Тому ми цим ідемо і це робимо для того, щоб це не затягувати, а якнайшвидше використовувати кошти, які сьогодні є. І віримо в те, що на наступний рік, коли буде прийматися як і бюджет громади, так і бюджет держави, також буде цей об'єкт в переліку об'єктів області для того, щоб в найближчій перспективі в місті був центр реабілітації для військових.